Добрий ранок усім. Нарешті перший раз за декілька місяців з'явився вільний час на риболовлю. Ну, я довго думати не став, зразу спінінг взяв і помчав до води. Зараз у нас штатна спінінгова риба клювати не хоче, клює дуже вяленько після нересту. Тому тема сьогоднішнього дня буде мормишинг. Приїхав я на старе місце, де вже були у мене риболовлі. Тут я вже був місяць назад, також приїжджав сюди з мормишкою, пробував щось спіймати, але результату не було, так як вода ще була холодна, зараз вже вода прогріта. Ходять слухи, що прокльовує карась на поплавок. От саме за ним сьогодні я сюди і приїхав, бо карась на мормишинг – це взагалі окремий вид мистецтва. Зараз розкажу потихеньку по снастям, по обновкам і підемо рибалити. Зараз у нас на годиннику 6 ранку, тепло, красота. Спінінг той же самий, це у нас Crazyfish Nanolong Carbon, довжина 1,96 м, в тесті до 3 грамів. Гарна мормишингова палка, яка прекрасно відпрацьовує рибу. Катушечка тут стоїть Daiwa Exceller 1000. На ній намотаний шнурочок новенький від компанії Duel The One. Товщина в міліметрах 0,045. По японській класифікації він виходить 0,08. Розривна нагрузка зазначена одна по цьому шнуру, але по факту на вузлі дещо інша. Виходило в мене на вагах на розриві 450-500 грамів. Здається, якщо не помиляюсь, самий тоненький зараз шнур взагалі що є на ринку для мормишингу. Перед тим, як його придбати, я дивився на нього багато оглядів. І його унікальність полягає в тому, що він виготовлений за новою технологією. Це у нас моноволокно з високомодульного поліетилену і флюорокарбону. Шнур сам по собі стійкий до абразиву, впродовж процесу рибалки не зношується і мусор не чіпляє. У сильно тоненьких шнурів, так як і у товстих, свої особливості в'язання вузлів, тому що стандартні, в принципі, можна в'язати, але буде втрачатися розривна нагрузка. От я також довго шукав підходящий вузол, щоб втратити якомога менше в розривній нагрузці, і пізніше при нормальному освітленні покажу, як він в'яжеться. За зимній період, поки катушка лежала і її ніхто не трогав, я вирішив відправити її на ТО майстру, щоб прибрати люфт в головній парі. Це доволі часте явище в дайвовських бюджетних катушок. Також тепер кноп у мене розбірний. Немає ніяких люфтів, нічого не тріскає, не трохкотить, що дуже приємно і естетично виглядає. Кому буде цікаво, контакти майстра я залишу в описі під цим відео.
Опа. І схід. А це 100% був карась ще й з чіткою покльовкою. Дам. Та що ти будеш робити? Знову покльовка карася і знову схід. Я прям бачив цей мордас, який кивався. Кошмар. Опа, есть. Карась. Хорошенький. Карась. Угу. Карася. Слушай, хорошенький. Пойдет. Красавчик. Whitebait классного. Ну и красота. Фух. Адреналінчик сразу ляпс. Диви, гляньте, який красавець. Це взагалі шик, а не розмір для мормишинга. Давай, зайць, біжи. Пішов, який здоровий. Бочечка.
Опа. І ще один.
Ти на що ловиш?
На силікон.
На шарик?
Ні-ні, силіконові приманки. Маленькі просто. Дід в шокі. Опа. Опа. І ще один красавчик. На вулиці жара, у мене гопрушка перегрілась. А я тут зразу після цього витягую ще одного такого красеня. І знову на whitebait. Опа. Біжи. Зараз трошки активність підупала. По тим місцям, де я був, я вже по другому кругу пройшов все. І поки що мовчить. Мовчить навіть сама маленька риба. Я тут згадав, є одна точка цікава, але до неї треба пройтись. Зараз якраз тримаю туди курс. Не дивно, що тут немає нікого. Оце я вийшов. Да. Тут все однозначно красиво, але ось купа трави. Очерет валяється, мост повалений, не намормишишся.
Кидаю поглядом здалеку і бачу жертву. І навіть не одну. Ех. Так, підійшли знову, я бачу їх на сонечку. Зараз попробую під пащу їм кинути це діло. Бачу зараз на точці десь плюс-мінус 4 карася. Але поки що повністю ігнорується моя приманка, і вони пливуть зовсім в іншу сторону. Опа, і схід, блін. Попав під рот, але він дуже-дуже обережно заїдає, прямо <laughs> не довіряє він цій мормишці. <laughs> Так, давай, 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 давай. Прям під нос кидаю. Ага. Тихо, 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 тихо. Хороший кабан. Так, тихо, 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 тихо. Опа! Ви гляньте, який красавчик. Фух. І от таких там плаває просто тьма. Дивіться, бачите, під нижню губу видно, що цікавився приманкою, атакував, але трошки промазав. Отака от красота. То ви гляньте. І там я реально бачив, пропливав, ну я не знаю, скільки разів більше. <laughs> В 2,5, мабуть, точно. Здоровезна свинюка плила. Карасика ми, звісно, що відпустимо. Тут їх і так нормально висмикують, хай собі пливе живе. Тим більше я недавно за ній їздив, ловив на поплавок їх, то ми собі пару штучок вже брали. Помчав. А хто це тут такий бойкий попався? Густиринка. Ого. Густиринка. Заїла ж, блін. Як ти так зачепилась там?
Ще одна. Ух. Ух ти. Це важка якась. Хоче мені приманку обірвати, видно. Давай, залітай. Тихо. Спокійно. Ну, така приємненька. Слухайте, дивіться. Нормас. Для мормишингу саме то. Хоба. Хоба. Ух ти. Оце так. На-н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 а. Не надо туди йти. Не надо туди йти. Ух ти. Сильний. Зараз запутає. Фух. Уже запутав. Як тебе такого красавця дістать звідти, а? Та ти просто свиня неуправляема. Ще й за верхній плавник. От, блін. Ух ти, який кабан. Фух. Ручки тут трясуться. Сподіваюсь, цей мостик не бахне. Треба зараз сумку зняти спочатку. От вам і пригоди. Може його якось вивести сюди. Це погана ідея зараз як зачепиться. Так, а гарних ідей поки немає. Фух.
Оце ти свиня. Кошмар. Фу. Народ. Гляньте на нього. Оце так карась. Красавець просто. Зараз ми його заміряємо, зважимо. Ну, от таку от малесеньку приманочку. Whitebait 0,3 грама. І він вирішив на проводці вздовж берегу зразу дременути в очерет. 30 сантиметрів. Кіло, мабуть, є. Зараз ще ваги знайду. Да, друзі. Кілограмчик якраз в ньому є. Ну що, боєць, готовий? Давай помию тебе. Хвоста тобі помию. Опа. Давай. Переходимо в себе помаленьку. Торпеда. Розшевелив його. Щось він став так. Всіх уже. Незабутні емоції насправді. Особливо, коли такий апарат клює на таку делікатну паличку. І знаєте, от в будь-який момент він може просто дати газу в очерет. І все, можна забути про нього, бо він там закрутить тисячу раз цей шнур, але на цей раз прям пощастило. Справа в тому, що зараз нерестовий період, і вони всі знаходяться в прибережній зоні і в кількості, тому доводиться робити проводку в прибережній зоні також. З викиду реакції ніяких немає, навіть плотва, краснопірка десь пропали. Одна тільки верховодка плаває. Ну отак от. Ну що ж, можливо, зараз ще пощастить понахилятися під міст. Із-за вітру мормишка зачепилась за очерет і обірвалась. Шнурочок тоненький, сильно не видереш. На початку відео я обіцяв вам показати вузол, як в'яжеться для мормишок. Тут повідці не використовуються, шнурочок дуже тоненький, просто лишній раз зменшувати розривну нагрузку не бачу сенсу. Продівається вушко Таким от чином захвачується і просто обкручується. Ну, я роблю 6 витків, хтось може робити 5, 4. Сильно багато не потрібно, тому що це лишній раз зменшує розривну нагрузку. І оце от кільце, яке сформувалось, просовується кінчиком. І обов'язково змочити і затягнути. І у нас виходить такий от вузлик. Зовсім невеликий. Міцний і надійний. Мормишечка прив'язана. До речі, мормишки ці це вже спеціалізовані мормишки під дані приманки, якими я ловлю. У минулому році я ловив зимовими вольфрамовими мормишками, які не сильно підходять, у них там гачок дуже сильно завернутий і дуже сильно виглядає із приманки. А ці от мормишечки, вони якраз в розмір даної приманки. Як ви бачите, упираюсь переважно тільки в whitebait, тому що це найменша приманка в лінійці crazyfish. Є більшенькі, там дюймова, 1,2 дюйма, але мені, якщо чесно, вони ніякої довіри не внушають через те, що приманка то об'ємна, гачок надто близько до її голівки, і це може спричиняти багато холостих покльовок. Так що випробовувати поки що це не хочеться. Було б прикольно, якби в crazyfish зробили мормишку із довшим гачком самим. Тобто спеціально для таких от приманок, щоб можна було огрузити трошки більшу приманку трошки меншою вагою. Ну що ж, буду, мабуть, потихеньку завершувати сьогоднішню риболовлю. Буду радий, якщо ви підтримаєте цей канал підпискою. Ну і якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте йому лайк. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарі, поспілкуємося з вами. Ну а я сподіваюсь, більше так надовго не пропадатиму, хоча я вже це казав. Все. Всім дякую за перегляд.